Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні темою нашого випуску буде рекомпозиція тіла, а саме процес одночасного зменшення жирової маси та нарощування м'язової маси. На відміну від традиційного підходу до втрати ваги або до набору м'язової маси, де зазвичай ми робимо акцент на одному, а потім на іншому, рекомпозиція передбачає досягнення цих обох цілей одночасно. Сьогодні ми проаналізуємо її на біохімічному рівні, розберемося в теорії, як вона працює і чи працює взагалі, а також розглянемо практичний сценарій її застосування і те, без чого рекомпозиція тіла буде неможливою. Для кращого розуміння рекомпозиції важливо знати, що метаболічні процеси в організмі поділяються на два основних типи. Перший – це анаболізм, і другий – це катаболізм. Анаболічні процеси сприяють відновленню та зростанню м'язової тканини, збереженню і відновленню наших енергетичних ресурсів. А катаболічні процеси, навпаки, розщепленню запасів енергії, включаючи глікоген, жирову тканину і м'язи. Рекомпозиція тіла насправді є циклічним процесом, де чергуються періоди анаболізму і катаболізму. Тренування стимулюють катаболічні процеси, коли ми використовуємо наш глікоген і жир в якості енергії, а відновлення, харчування, сон запускають інший процес, анаболічний процес, який дає нам той самий ріст. І ці зміни в нашому організмі, ці цикли відбуваються постійно. І з часом вони призводять до певних змін у складі нашого тіла. Практична сторона рекомпозиції. Як рекомпозиція працює на практиці, давайте розглянемо. Приклад 1. Початківець у тренажерному залі. Уявімо людину, яка раніше не займалася спортом, не тренувалася, але вирішила змінити своє життя, почала ходити в тренажерний зал, скористалася послугами тренера. Харчування вона ще була не готова змінювати, тому вони з тренером дійшли до висновку, що вони будуть харчуватися десь приблизно на рівні підтримки калорій. До того часу, поки людина не адаптується до змін, до харчування і так далі. Через 8 місяців такої роботи вона дійшла до наступного результату. Вага тіла залишилася незмінною, але візуально спостерігається суттєве зростання м'язової маси і зниження жирової маси з 25% десь до 13%. Нагадаю, що ніяких циклів набору і сушки за цей весь період не було зроблено. Другий приклад – це спортсмен після травми. Спортсмен, який отримав травму і був змушений відмовитись від тренувань десь на рік, за весь цей час втратив значну частину м'язової маси і набрав жиру десь до 30%. Після завершення реабілітації він повертається до тренувань і дотримується певного режиму харчування, десь приблизно на рівні підтримки або з невеликим дефіцитом.
Через кілька місяців він відновлює 70% своїх пікових кондицій, які були до травми. Набирає десь 10-12 кг м'язової маси і знижує відсоток жиру з 30% до 15%. Приклад 3. Досвідчений відвідувач тренажерного залу. Людина з певним досвідом тренувань і організованим харчуванням і відносно середнім відсотком жиру, десь приблизно в районі 15%, звертається до тренера для досягнення нових цілей і покращення своїх практичних навиків. Через 4 місяці тренувань і правильно збалансованого харчування відстаючі групи м'язів почали рости, а візуальні зміни не заставили себе довго чекати. Незважаючи на те, що за цей період, короткий період 4 місяці, не було зроблено ні циклів набору, ні циклів сушки, рекомпозиція тіла так само відбулася. Відстаючі групи м'язів стали краще виглядати. І останній приклад – це використання анаболічних стероїдів. Атлет, що має певний стаж тренувань і відносно невисокий відсоток жиру, десь в районі 13%, сідає на цикл. За 8 тижнів відбувається суттєве зростання м'язової маси, десь приблизно на 4-5 кг з одночасним зниженням жирової маси. Причому, що харчування було сталим, таким, як було до того. І як видно з прикладів, рекомпозиція тіла найкраще працює в декількох конкретних ситуаціях. Перше – це відсутність тренувань збалансованого харчування і відносно великий відсоток жиру. Рекомпозиція може дати досить гарний результат, особливо у новачків, які починають тренуватися і починають правильно харчуватися. Наступний приклад – це втрата фізичних кондицій. Після тривалої перерви у тренуваннях, наприклад, після травми, рекомпозиція починає досить швидко працювати і дозволяє спортсмену відновити втрачену м'язову масу і знизити суттєвий відсоток жиру. Значне покращення тренувального процесу і харчування. Навіть досвідчені атлети можуть досягнути покращення, якщо вони змінюють підхід до тренувань і до харчування. Використання анаболічних стероїдів. Хоча це не рекомендований шлях, але при використанні анаболічних стероїдів процес рекомпозиції може бути значно прискорений. Проте важливо розуміти, що рекомпозиція тіла у всіх цих прикладах – це лише початковий етап. У довгостроковій перспективі неможливо постійно досягати значних результатів, застосовуючи лише цей метод. І після певного часу, коли організм адаптовується, настає стагнація, виникає природня потреба зробити вибір: або зосередитись на наборі м'язової маси, або зосередитись на схудненні. І цей вибір залишається за вами, відносно того, як ви виглядаєте, і відносно тих цілей, які ви собі в подальшому ставите. Основні аспекти рекомпозиції тіла. Перше і основне – це ваш стиль життя. Важливо налагодити свій спосіб життя, включаючи тренування, харчування, сон, аналіз вашої активності та вашого фізичного стану. Для того, щоб рекомпозиція проходила успішно, ніякої втоми у вас не повинно бути.
Наступне – це тренування. Адекватний тренінг з акцентом на підконтрольне виконання вправ, прогресія навантажень, достатня кількість технічних відмов – це є ключове у досягненні успішної рекомпозиції тіла. Третє – це харчування. Ключовим є правильний баланс, а саме збільшена кількість білків в районі від 1,7 до 3 грам, в залежності від того, використовуєте ви анаболічні стероїди чи не використовуєте, достатня кількість жирів та вуглеводів. Якщо говорити про калорійність, то вона приблизно повинна бути в районі фази підтримки з невеликим дефіцитом або профіцитом, який моніториться відносно вашої активності. Якщо говорити про мій досвід рекомпозиції тіла, то я її використовую переважно на початковому етапі з клієнтом, якого є значний відсоток жиру. В такому випадку ми робимо фазу підтримки в їжі або невеликий дефіцит. І до того періоду, поки ми не налагодимо повністю режим тренування, не увійдемо в режим харчування, ми знаходимося в тому етапі підтримки. За цей час зазвичай знижується відсоток жирової маси і трошки збільшиться відсоток м'язової маси. Рекомпозицію тіла я би взагалі не рекомендував робити людям, яких незначний відсоток жиру, десь в районі 12-13%. В такому випадку нема змісту її абсолютно робити, я би краще робив акцент на значний профіцит і займався набором м'язової маси. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!